Отака плантація в мене кукурудзи. Це жовто-синя. Жовта, не буду повністю, краще на базар. Наша кукурудза, бачите, дуже красива. І вона вже пішла чотири. Не тільки посадили, і вам буде все родити. Це клопотка робота. Хто питає, скільки качанів. Бачите, є. Раз, два, три, чотири. Оті вже треба убирати. Кавунчик. Така диня росте собі. <laughs> Вже помідори є. Но я не бачу білокрилки. Для кукурузи ще дається. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я перед вечором, сонце на заході. Бачите, прийшов показати вам свою кукурузу від Нагор. Бачите, отака кукуруза. Посадяна самим насінням у землю, і маємо такий результат. Краще б, звичайно, якщо є поливне, більша схожість би була. Бачите, тут взагалі просьоку нема такого, але все рівно є. Садили тут ми до 3000, но результат, як мені казали, тут теж була вона вся жовта, але я пройшовся Грогрін двадцятками під корінь, і вона у нас зазеленіла. Бачите, буде трохи пізніше, але є. Не буду казати, що нема. І ще одно хочу вам сказати, насадили, де нема схожості, насадили ми помідорів. Так як в людей де-не-де є, як то кажеться, фітофтора чи що, гляньте, які помідорчики. Бачите, які помідорчики. Сапалося три рази, ми все сапали, гербіцид, не гербіцидили ми тут. І вже не де тут. Казали, що тут поганіша земля. Тому дійсності, що оралося в одну сторону, робилося такі полукруглом. Полукруглом, і тут земля трошки поганіша, тому що воно вирвалося. Склад оралося, треба розвор було робити, а вони постійно склад орали, і там більше земля така. А тут, бачите, воно навіть видно по цьому. Хоч одне і те же поле. О. І це ми досадили трохи помідора на ось, бо було багато. Але то, що було жовте, і гляньте, позеленіло непогано. А це покажу вам кукурудзу. Коли починає кукуруза вже цвісти, треба нам оті пасинки обирати. Я вже не раз показував. О, і давати, де хто питає, скільки качанів. Два качана, більше не треба. Два качана. Я вам поясню, вдома ще покажу вам. У мене є там кукуруза.
І я вам покажу, чому два качана. Вони будуть повно, як то кажеться, цінні, гарні. Перші буде більші, звичайно, другі менші, але буде непоганий. Теж давав під корінь, ходив поверху, по листіві ми ходили. Під корінь давали, так як ми посадили, і вона зійшла трохи. Я давав від Грогрін 13-40-13, щоб корневище добре вкоренилося. Вона непогана. Потім ми проходили від, от тут бачите, раз, два, третього вже не треба обирати, треба буде. Ми проходили від шкідників. Я проходив Ензіо на профілактику, і ми давали ще три двадцятки. Це було, в мене у відео є, як ходив трактор і як він його обробляв. Як то кажеться, поливали зверху. Для кукурудзи ще дається, щоб спеціально, щоб був цинк. Це обов'язково на пізніше. Тоді буде краще наливатися сам цей. От бачите, є раз, два, три, чотири. Оті вже треба убирати. Бачите, оці треба убирати. О, лишати тільки два. Решта тут не тільки посадили і вам буде все родити. Це клопотка робота. Лишають, якщо там гектари сіють, звичайно, лишають так. Але все рівно треба ходити, дивитися. Кращий догляд, кращий качан. Ну і, звичайно, так як зараз на гуртовому качан один, за качан кілограми ні, а за один качан 17-22 гривні. Це середина літа. В роздріб від 20 маленький качан до 35 великі. Це роздріб. Продають ті, що купляють на гуртовому, і перепродають. Ось така вже у нас кукурудза, вона невисока, ну, метр 50 до двох і не до двох, то вряд ли. Ну, може бути, може бути і так. Дощі падають непогано. Бачите, чисто, але треба оці пагони все рівно обирати. Оті пагони знизу, щоб ви знали, треба обирати. Завтра пройдемося і буде якраз козам дати. Така у нас диня. Заодно скажу вам, бачите, така диня росте собі, цвіте. Ну і нижче кавун. Теж ми проходили тільки сапкою, так як фасоля, все остальне. О, тільки сапали, але тут в мене є капельне. Я давав по капельні. По капельне під корінь. Ну і поливав також там, тому що хочеться, щоб внуки попробували ту саму диню. І для мене буде інтересно, чи родить тут, чи ні. І так само далі є в мене кавун. Теж то з сапою пройдемося, це один рядок, який треба просапати.
А так в кукурудзі чисто і кукурудза непогана. Тут в мене є білоколор від Нагора і жовта. Вдома в мене є ще від Нагора жовто-синя. Темніша, більш бортова, така до синього, але є теж. А то там вже качанчики непогані. І зараз я вам покажу вдома, які з розсади посадяні. Скоріше, звичайно, якщо розсадою. З розсадою можна було, якщо є полив, отакі капельні. Берете, сажаєте касету, можна 186-ту, мене віддавали, ну так, 186-та, мене віддавали 270-ту, по одному тому насінину кидали, і непогано було. Невеличкі по 10 сантиметрів ми садили. Це було весною ранньою. Ще, ну, як хто садить під плівкою, ми садили вже відкритий ґрунт, це в травні місяці. І в даний час вже були, ну, це південь України. Прошлий рік я посадив небагато, бо не було землі. Мені качани подобались, були від 20 до 25, лишав два штуки. Цього року от так я зробив. Сьогодні я був на ринку і свою, як то кажеться, кукурудзу. У мене просто приїхали, я казав, 25. І прийшли, взяли опт, знакома взяла 5 штук і на опт взяли по двадцятки. Я віддав, небагато було, 30 качанів. Так як в мене для проби було 50 посадено під плівкою. Під плівкою теж варто садити, тому що добра ціна. Садити, припустимо, 1000, то можна вважати ваші гроші. Це бізнес для себе, для молодіжі, для таких, які хочуть, звичайно, займатися тим, любити це діло. Ну, 1000 берете насінин, считайте. Два качана нам хватало, як навіть на літо, по 5 гривень, по 3 гривні. І воно все одно вигода є, тому що один, як то кажеться, дає отаку, такий прибыль. І є більше, якщо раніше, є більше, більше грошей, якщо скоріше, раніше. І головне збут, звичайно. Збут це є гуртовий, на гуртовому дешевше. В роздріб буде, звичайно, як то кажеться, краще. І така морковка у нас посадена. Теж ми її раз підживили. І вона в нас отака, бачите, росте. Це ми посадили лагуну. Вона у нас коло дому непогана. Це молоденька капуста, отака в полі, бачите, без поливу, але теж з краю посадена і немає. Отака без поливу була. Поїдяна, хоч проходилися, але все одно, як то кажеться, ну, є ще не де можна для себе, бачите, взяти. От гарненька така є. Ну, малесенькі. По 300-400 грам. Так що немає. Отакий у нас, покажу, у нас кавунчик. Трохи Всього потроху насадили, як то кажеться. Отакий у нас кавунчик. Бачите, кавунчик. Подивимося, що він дасть нам, що буде тут. Надія, просто проба. Навіть покидали, де не зійшло, трохи капуста була лишня, так як розсади. А посадили, що буде, то буде. Це так ми сажаємо, пробуємо, як воно, що. І помідори, бачите, і помідори. І тут кажу, що ходили ми недавно, така жовті були в тій землі, а пройшлися Грогрін, це з препаратом під корінь. Ми просто пройшлися оприскувателями і якраз спадав, навіть застав нас дощ, і воно так непогано ще пішло, бачите. Підживляти, звичайно, землю треба, так як зараз коров в селі мало, перегною мало, тоді вже хто чим може, тим і підживляє. Хто нітроамофоскою, хто чим. От такий маленький помідор, бачите, <laughs> вже помідори є. От такі малесенькі і чисті помідорчики. Будуть, є якась буде надія, що якийсь помідор. І отака плантація в мене кукурудзи. Теж треба дивитися від совки. Я вже бачив в капусті, совка є. Я думав, її тут немає. Ні, є. Совка є. Вона свою роботу робить. Вона може портити як кукурудзу, так і капусту. По капусті я недавно проходився кисеки, Теппекі, вибачаюсь, вже попуталось в голові. І зараз білокрилки. І я її не бачу. Бачите, отака в мене різна капуста, є середня тут, є і пізня капуста, бачите, є різні. Походив, але я не бачу білокрилки. Як лишилися, от бачите, де-не-де поїдяні листя, а так то немає. І вони відрізняються, де середня, де пізня, відрізняються навіть по самим кольору листків. Посадили трохи більше, тому що все дороге, а нам жити треба, виживати. Ну, і ще якесь лишнє, то можна і продати. Хоч тут багато теж сажають для себе. І так само на ринок. Так як ми бачимо по ринку, на ринок вже ціни цього року трошки дешевші, ніж прошлий рік. Все молоде вже впало менше десятки. Считаю від картоплі, борщовий набор я вважаю. Картопля, капуста, той самий огірок на закрутку, до десятки все, і кабачок. Буряк від 13 чуть-чуть вище. Отакі у нас, бачите.
І зараз я вам покажу, яка у нас кукуруза жовто-синіми. Такий у нас захід сонця. І тут така у нас біднесенька брокколі. Починається, тільки починається. Що означає не полита? Все я люблю, коли воно капельне в мене на Херсонщині, хоч є і коло дому городу, але в мене все було під каплею. У мене почти гектар городу було, і в мене було все під каплею. Люба рослина, хоч сажаємося два рази. Ми там сажаємо два рази. Тут я буду пробувати другий раз після часнику, цибулі посадити теж. Це вже буде наперед. Завтра фрезернем, ну а потім посіємо редиску, редьку і капусту ще я буду пекінку. Це вже буде окреме на відео про пекінку, яку я буду показувати, як то кажуть, розкажу вам, які ще сорти можна буде кинути, так як я кинув раніше, щоб була раніше, а це трошки буде пізніше. Чекаємо далі мого відео. І тут у нас, про що я казав, кукуруза від Нагора теж. По два качана, третій обираю. Бачите, третій обираю. Вже проходились, але треба обиратися. Це жовто і синя. І оттінок ми бачимо самі. Бачите? Вона такого має гарного кольору. Яка буде, подивимося. Тут один рядок в мене, так як я для проби, це розсадою садилось. Тут один рядок. І зараз я вам покажу ще. Скоріше я садив. От тут. Тут я вже рву кукурузу. Бачите? Я вже рву кукурузу. І вже трохи продали. Тут в мене небагато було. Це була під плівкою, розсадою. Навіть холодно ще було. І я її, як то кажеться, вже виростила непогано. О, дивіться, бачите, жовта. Не буду повністю, краще на базар. О, щоб вона, дивитися можна, але вона буде, о, бачите, подивилися, о, дивіться, жовта вже повним ходом. Непогано. Ще трошки лишилося. Ну і зараз скажу, вже з тих пару, як є, по ціні скажу, 600 гривень вже заробив. Продавав 25 і 20 сьогодні забрали, як я вам вже говорив. Бачите, і ще трохи лишилося. І тут небагато. Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, 10. Десь 30 з чим-то розсадин було. А все рівно Це непогано беруть. І щоб давати щось такого з хімії, нічого такого не було, тому що теж капельне, я водичку, і вона собі росте. Вона любить, звичайно, трохи азоту дати, ну і, звичайно, по листові цинк обов'язково. Це в нас була кукуруза. Вигодно, считайте, просто считайте. Ну і, звичайно, якщо ринок буде наповнений, хоч гривні вам здати по 3 гривні 5, це теж непогано. Бувало, що здавали і по гривні у нас колись на Херсонщині. Ну, це таке. Але все рівно здавалося, здавалося, бралося. І в роздріб беруть трохи дорогше, звичайно, але беруть. От така у нас кукуруза. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, аграріям садити і, як то кажеться, підтримувати наше населення, хоч все одно садіть, хоч самі вдома, хоч як, щоб могли купити чи сусіди, чи хто-небудь, бо не всі в змозі. Є пенсіонери, звичайно, самі так, як ми, я знаю, по Херсонщині. Вони не в змозі були, вони ходили і купляли в тих, хто продає свою продукцію. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.